В рамках п'ятого туру групового етапу Ліги чемпіонів УЄФА донецький «Шахтар» грав на виїзді проти шотландського «Селтіка». Господарям поля необхідна була тільки перемога для того, щоб і надалі продовжувати боротьбу за вихід у весняну стадію єврокубків. Тож не дивно, що з перших хвилин матчу «Селтік» пішов уперед і на 34-й хвилині домігся свого. Георгіс Якумакіс виявився найспритнішим в штрафному майданчику гірників і відкрив рахунок у цьому матчі. Невідомо, про що говорив Ігор Йовічевич своїм підопічним у перерві, але на другий тайм вийшов інший «Шахтар». І вже на 58-й хвилині чудовий дальній удар вдався Михайлу Мудрику після сольного проходу, таким чином зрівнявши рахунок у цьому матчі. Мали можливість гірники і вирвати перемогу, але Даніло Сікан не використав 200% момент, не влучивши у порожні ворота. Тим не менш, нічия 1-1 гарантує гірникам як мінімум вихід в плей-офф раунд Ліги Європи. В іншому матчі нашої групи РБ Ляйпциг несподівано вдома переграв мадридський Реал, закріпившись на другій позиції. Тож тепер 2 листопада в заключному матчі групового етапу Ліги чемпіонів в очній дуелі Шахтар та Ляйпциг будуть змагатися за друге місце та за вихід в плей-офф раунд Ліги чемпіонів. Завдання по виходу в плей-офф раунд юнацької Ліги чемпіонів за тур до фінішу вирішили молоді футболісти Шахтаря. Перегравши у виїзному матчі шотландський Селтік, вони забронювали собі друге місце і стали недосяжними для інших суперників. В п'ятому турі Ліги Європи УЄФА київське «Динамо» зустрічалося на виїзді проти кіпрського АЕКу з міста Ларнака. Для того, щоб мати шанс посісти хоча б третє місце в групі та вийти в плей-офф раунд Ліги конференцій, киянам обов'язково необхідно було перемагати. Проте вже на 26-й хвилині красивим ударом Омрі Альтман вивів кіпріотів вперед, поставивши перед «Динамо» дуже складне завдання. Проте й воно здалося вже не таким і недосяжним після того, як Владислав Ванат забив м'яч у роздягальню, зрівнявши рахунок у грі. Проте вже на 8-й хвилині другого тайму кіпріоти знову були попереду. Португалець Лопеш, вигравши верхову боротьбу у захисників киян, забив другий м'яч своєї команди. А після того, як Омрі Альтман на 72-й хвилині оформив дубль, все в цій грі стало зрозуміло. В актив киянам, щоправда, можна занести останню 10-хвилинку матчу, коли вони змогли зрівняти рахунок зусиллями Дениса Гармаша, який оформив дубль, з'явившись на заміну у другому таймі. Отже, нічия 3-3, і АЕК вперше в своїй клубній історії виходить у весняну стадію Єврокубків. В іншому матчі нашої групи турецький Фенербахче на власному полі розійшовся миром з французьким Реном 3-3. Тож вирішення питання про переможця цієї групи переноситься на останній тур, який відбудеться 3 листопада. «Динамо» в цей день прийматиме Фенербахче, проте для киян ця гра вже не має абсолютно ніякого значення.
В п'ятому турі Ліги конференції УЄФА СК Дніпро-1 у словацькому місті Кошице приймав ще один кіпрський клуб «Аполлон». Дніпрянам, заради того, щоб за тур до фінішу гарантувати собі участь у плей-офф раунді цього турніру, влаштовував будь-який результат, окрім поразки. А перемога залишала шанси в останньому турі поборотися за перше місце за АЗ Алкмаром. Мабуть, саме через надзвичайну важливість цього матчу, а ще через великі кадрові проблеми у дніпрян, гра вийшла не досить цікавою та результативною. Єдиний м'яч, який забила українська команда, на рахунку Олександра Піхальонка, що наважився на 39-й хвилині на потужний дальній удар, який став повною несподіванкою для голкіпера кіпріотів. Отже, 1-0, перемога СК Дніпро-1, і наша команда за тур до фінішу гарантувала собі єврокубкову весну. В іншому матчі нашої групи АЗ здобув непросту виїзну перемогу над ліхтенштейнським Вадуцом. Тож тепер у матчі 3 листопада в заключному турі АЗ Алкмар та СК Дніпро-1 в очному протистоянні розіграють перше місце у цьому квартеті. Наприкінці минулого тижня відбувся 10-й тур в українській прем'єр-лізі. Серед його результатів відзначимо впевнену перемогу Луганської «Зорі» на виїзді над «Металістом» 19-25 з рахунком 3-0, втрату очок «Шахтаря» в поєдинку проти Олександрії 2-2, чергову перемогу лідера СК Дніпро-1 над аутсайдером Чорноморцем 1-0, а також перемогу «Динамо» над Кривбасом з рахунком 3-1. В турнірній таблиці лідерство продовжує утримувати СК Дніпро-1, який має 25 очок після 9 турів. На 5 балів менше у «Шахтаря», проте у гірників є гра в запасі. На третю позицію піднялась Луганська «Зоря». В аутсайдерах, як і раніше, Інгулець та Чорноморець. В наступному турі, який відбудеться наприкінці цього тижня, найцікавішим виглядає протистояння Луганської «Зорі» та харківського «Металіста». Лідери з чемпіонату навіть після єврокубкових матчів не повинні мати проблем в поєдинках проти Інгульця та Миная. Минулого тижня івано-франківський «Ураган» провів свої матчі основного раунду футзальної ліги чемпіонів. В першому турі українці грали проти господарів цих змагань румунського клубу «Юнайтед Галац» та здобули легку перемогу з рахунком 5-0, дубль на свій актив записав Микитюк. У другому турі суперником «Урагана» стала «Бенфіка», яка є діючим бронзовим призером футзальної ліги чемпіонів. На жаль, боротьби не вийшло, наші хлопці програли з рахунком 4-1, а єдиний м'яч на свій актив записав Швед. В заключному турі для виходу в еліт-раунд «Урагану» достатньо було не програти угорському клубу «Халадаш». Надзвичайно цікавий та напружений поєдинок закінчився в нічию 4-4, хоча ще за 10 хвилин до кінця матчу «Ураган» вів рахунку 4-2. Отже, івано-франківці, набравши 4 очки, посіли друге місце у своїй групі і разом з Бенфікою та Юнайтед Галац виходять в еліт-раунд футзальної ліги чемпіонів. У баскетбольному Єврокубку український «Прометей» в номінально домашньому матчі приймав одного з лідерів своєї групи турецький клуб «Бурсаспор». Фаворитом цього матчу безумовно вважався саме турецький клуб, який краще розпочав першу чверть. Проте ближче до її закінчення Прометей зумів не тільки зрівняти рахунок, а й піти на першу перерву, ведучи в рахунку 2 бали. В другій чверті українцям вдалося ще на одне очко збільшити свою перевагу, що обіцяло вболівальникам цікавий перебіг подій у другій половині зустрічі. І як не намагалися гості зламати опір Прометея, їм це не вдалося. 90-84 на користь української команди, і Прометей здобуває свою другу перемогу у стартових трьох турах. Другу свою перемогу в єврокубках здобув і київський Будівельник, який виступає у Кубку Європи ФІБА. Столичні баскетболісти здолали на виїзді нідерландський клуб Гронінген. Вже після першої половини зустрічі Будівельник мав перевагу у 20 очок. Тож у другій половині зустрічі кияни дозволили собі невелику розслабленість, проте не підпустили Гронінген аж занадто близько до себе. 74-61, і Будівельник продовжує боротьбу за вихід в наступний раунд. З поразки розпочав свої виступи у гандбольній Євролізі ЄГФ Запорізький Мотор. В першому матчі суперником української команди став поточний лідер німецької бундесліги гандбольний клуб Фюксе Берлін. Фактично все в цій грі було вирішено вже після першої половини, яку німці закінчили з перевагою в 9 очок 19-10. На жаль, у другій половині запоріжцям не вдалося бодай зменшити своє відставання, отже 38-27 на користь Фюксе. В восьмому турі чемпіонату України з хокею в Кременчуці зійшлися між собою лідери та фаворити цього сезону – місцевий хокейний клуб Кременчук та київський Сокіл. Це вже друге протистояння між цими суперниками в цьому сезоні. В першій грі перемогу здобув Кременчук, отже кияни сподівалися на реванш. Проте вже у першому періоді отримали в свої ворота три шайби. Відзначилися Кривошапкін, Сенник та Лялька. В середині другого періоду Кременчук довів свою перевагу до розгромної. Шайбу закинув Тимченко. Після цього Сокіл трохи перехопив ініціативу та зусиллями своїх ветеранів Благого та Німенка зумів зменшити своє відставання до двох шайб. Проте на 16-й хвилині третього періоду Лялька, реалізувавши більшість, оформив дубль та встановив остаточний рахунок цього матчу 5-2. Кременчук продовжує утримувати лідерство в регулярному чемпіонаті. В Нью-Йорку на легендарній арені Медісон Сквер Гарден Василь Ломаченко здобув перемогу в надважкому поєдинку проти американця Джемейна Ортіса. Перші раунди цього поєдинку були саме за суперником Василя, який вдало використовував комбінацію джеб-прямий удар. Після п'ятого раунду Ортіс почав втрачати у швидкості, і Василь перебрав ініціативу до власних рук. В чемпіонських раундах перевага українця була беззаперечною, і, можливо, саме цей факт став визначальним у суддівських записках. 115, 113, 116, 112, 117 та 111. Одностайним рішенням суддів перемогу здобуває Василь Ломаченко. Минулого тижня в столиці Єгипту Каїрі закінчився чемпіонат світу з кульової стрільби.
Заключну медаль для збірної України здобула команда у складі Павла Коростельова, Максима Городинця та Дениса Кушнірова, які здобули срібло у швидкісній стрільбі з пістолета на відстані 25 метрів. Таким чином, Україна, здобувши 9 медалей, 3 з яких золоті, посіла підсумкове шосте місце в загальному медальному заліку. Більше всього нагород в скарбничку нашої команди поклав Павло Коростельов. Він сумарно завоював 4 медалі, включаючи золоту у стрільбі з 25 метрів. Українець Михайло Романчук став тріумфатором турніра по плаванню на відкритій воді Ocean Man World. В змаганнях, які проходили у грецькому місті Ретімно, дворазовий призер Токіо 2020 виграв заплив на дистанцію 10 кілометрів. Цю відстань Михайло проплив за 1 годину 35 хвилин та 33 секунди, лише на одну десяту випередивши німця Флоріана Велброка. Третю позицію зайняв ще один німець Роб Мухальс. Минулого вікенду у Мексиці відбувся 20-й етап поточного сезону Формулі 1. 14-ту перемогу в сезоні, встановивши таким чином абсолютний рекорд і обігнавши Себастьяна Фетеля та Міхаеля Шумахера, здобув пілот команди Red Bull Макс Ферстаппен. На другому місці гонку закінчив пілот команди Mercedes Льюіс Хемілтон. Ну а третім на подіум піднявся місцевий улюбленець Серхіо Перес з Red Bull. Це був випуск найголовніших спортивних подій минулого тижня для українських вболівальників. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйтесь на канал. А ще пишіть у коментарі, про які новини спорту ви хотіли б почути у наступному випуску.